Привіт, я Аліса, інженер з взаємодії з розробниками на стороні Android Framework. Я тут, щоб розповісти, як оптимізувати споживання батареї вашим додатком за допомогою метрики wake lock у Android Vitals. У цьому відео ми розглянемо такі теми: нові основні метрики Android Vitals у Play Console, найкращі практики використання wake lock, а також як знаходити та виправляти надмірне використання wake lock. App Vitals у Google Play Console є вашим основним інструментом для моніторингу та покращення технічного стану ваших додатків. Ви можете перейти до Vitals зі сторінки огляду у вашій Play Console. Історично найважливіші метрики у Vitals, основні метрики були зосереджені на стабільності, зокрема на рівні збоїв, які сприймає користувач, та на випадках, коли додаток не відповідає. Рівень INR є одним із найважливіших показників. Цього року ми внесли деякі оновлення до визначень основних метрик Vitals додатків. Тепер вони також включають метрики, які впливають на підвищене споживання батареї. У Wear OS ми запровадили метрику надмірного використання батареї. Якщо ви хочете дізнатися, як уникнути надмірного споживання батареї на Wear OS, одним із найкращих рішень є використання формату Watch Face. Ознайомтеся з нашим блогом на цю тему. Рекомендації щодо використання годинникового механізму також стосуватимуться додатків для Wear OS. У цій доповіді ми зосередимося на метриці для мобільних пристроїв. Ми запровадили метрику надмірного часткового wake lock для широкої аудиторії, нещодавно вивівши її з бета-версії. Android Vitals вважає використання часткового wake lock надмірним, якщо wake lock утримується щонайменше 2 години протягом 24 годин. Це стосується незвільнених від обмежень wake lock, які отримуються, коли екран вимкнений, а додаток працює у фоновому режимі або виконує фонову службу. Надмірне використання фіксується, якщо воно впливає на понад 5% сесій вашого додатка в середньому за 28 днів. Тепер ви, можливо, запитаєте, що таке частковий wake lock? Wake lock – це механізм, який дозволяє додатку підтримувати роботу процесора пристрою навіть тоді, коли користувач додатку не взаємодіє з ним активно. Частковий wake lock дозволяє процесору продовжувати працювати, навіть якщо екран вимкнений. Повний wake lock, однак, також утримує екран увімкненим. Якщо часткові wake lock використовуються надмірно або неправильно, це може призвести до значного розряду батареї. Наприклад, ми бачили ситуації, коли додатки вирішували утримувати wake lock протягом кількох годин поспіль, або не звільняли wake lock належним чином, що призводило до негативних відгуків користувачів через швидкий розряд батареї. Існує два способи отримання часткових wake lock. Додаток вручну отримує та звільняє wake lock за допомогою API Power Manager для конкретного випадку використання. Часто це відбувається разом із фоновою службою, платформним API, призначеним для операцій, помітних користувачу.
Альтернативно, wake lock отримується іншим API і приписується додатку через використання цього API. Вас може здивувати це почути, навіть якщо у вашому додатку немає жодного коду для отримання чи звільнення wake lock, додаток все одно може вважатися таким, що надмірно використовує wake lock через використання цих API. Давайте проведемо коротку вікторину про wake lock. Не соромтеся поставити відео на паузу, щоб обміркувати свою відповідь. Ми розглянемо кілька варіантів використання, і вам потрібно вирішити, чи потрібно для будь-якого з цих варіантів вручну отримувати wake lock, щоб виконуватися у фоновому режимі. Якщо ні, то який альтернативний API слід використовувати замість цього? По-перше, заплануйте періодичну синхронізацію у фоновому режимі для завантаження свіжого контенту для перегляду офлайн. У цьому випадку ручний wake lock не потрібен. Коли ви виконуєте worker або job за допомогою Task Scheduling API, WorkManager або Job Scheduler. Wake lock утримується системою від імені додатка під час виконання завдання. WorkManager – це бібліотека Jetpack, яка використовує платформний API Job Scheduler для планування завдань. Вони підтримують додаток у активному стані та утримують wake lock під час виконання завдання. Ось чому ви можете бачити wake lock із іменем Job, пов'язані з воркерами. Відтворення аудіо у фоновому режимі. Ручні wake lock и не потрібні. Коли відтворюється аудіотрек, система автоматично отримує wake lock, який приписується додатку. Зверніть увагу, що системні аудіо wake lock и не враховуються при підрахунку надмірних wake lock ів у App Vitals. Зв'язок із зовнішнім пристроєм через Bluetooth. Ручні wake lock и можуть знадобитися. Оскільки не існує Bluetooth API, які утримують wake lock и під час передачі даних через Bluetooth, додатку потрібно буде запланувати завдання за допомогою WorkManager або запустити фоновий сервіс. І вручну утримувати wake lock, якщо зв'язок має відбуватися при вимкненому екрані. Нарешті слухайте оновлення місцезнаходження. Ручні wake lock и не потрібні. Коли нові події місцезнаходження отримуються за допомогою служби Fused Location Provider або Location Manager, утримується wake lock, щоб на короткий час розбудити пристрій. Однак ручні wake lock и можуть знадобитися для обробки подій місцезнаходження. Ця детальна інформація також доступна в документації під назвою «Визначення wake lock ів», створені іншими API. Перш ніж перейти до налагодження використання wake lock ів, давайте розглянемо чотири найкращі практики, які варто врахувати.
Чи розглядали ви альтернативні варіанти wake lock ів? Ми можемо скористатися цією зручною блок-схемою з документації по wake lock ах, щоб вирішити, чи варто використовувати частковий wake lock. Чи потрібно, щоб екран залишався увімкненим? Якщо так, вам потрібні API для підтримки увімкненого екрану, а не частковий wake lock. Чи виконує додаток фонову службу у передньому плані? Якщо ні, вам не потрібно вручну отримувати wake lock. Чи може це зашкодити користувацькому досвіду, якщо пристрій перейде в режим сну під час цієї дії? Наприклад, оновлення сповіщення після того, як користувач розблокував пристрій, не є завданням, для якого потрібен частковий wake lock. Якщо це може зашкодити користувацькому досвіду, наприклад, під час взаємодії із зовнішнім пристроєм, тоді переходимо до нашого останнього питання. Чи існує вже API, наприклад, WorkManager або Fuse Location Provider, які можуть утримувати пристрій у активному стані замість вас? Використання спеціалізованих API, які самі керують wake lock, це чудовий спосіб уникнути помилок і зробити використання wake lock максимально ефективним. Ви повинні вручну отримувати wake lock лише після того, як пройдете всі ці питання і дійдете до відповіді про ручне використання wake lock. Припустимо, ви все ж вирішили вручну отримувати wake lock. Вам також слід переконатися, що ви правильно називаєте wake lock. Переконайтеся, що у назві немає жодної особистої ідентифікаційної інформації, наприклад, електронної адреси. Якщо пристрій виявить PII, вона буде зареєстрована як невідома, що ускладнює налагодження. Не називайте свій wake lock іменем класу або методу програмно. Якщо ви спробуєте отримати назву програмно, її можуть обфускувати такі інструменти, як ProGuard. Натомість використовуйте жорстко закодований рядок. Не додавайте лічильники або унікальні ідентифікатори до тега wake lock. Код, який створює wake lock, повинен використовувати той самий тег кожного разу, коли він виконується. Це спрощує виявлення аномальної поведінки, оскільки дозволяє системі агрегувати використання wake lock за іменем. Коли ви вручну отримуєте wake lock, переконайтеся, що він завжди звільняється. Ось код, який я написав: отримання та звільнення wake lock після виконання певної обробки. Але при детальнішій перевірці виявляється, що в цьому сценарії wake lock може ніколи не звільнитися. Ви здогадуєтеся, чому? Проблема в тому, що якщо буде кинуто необроблений виняток, звільнення wake lock ніколи не відбудеться. Натомість я маю зробити щось подібне – використати блок try-finally, щоб гарантувати звільнення wake lock навіть у разі виникнення винятку. Ще одна річ, яку ви можете зробити, це додати тайм-аут до wake lock, щоб гарантувати його автоматичне звільнення через певний проміжок часу. І нарешті, у випадках, коли ви періодично запитуєте дані, подумайте, чи можна зменшити частоту пробуджень.
Наприклад, ви можете зменшити частоту пробуджень при використанні WorkManager, збільшивши інтервал між періодичними запитами на виконання роботи. Під час опитування даних із сенсорів за допомогою Sensor Manager ви можете зменшити частоту пробуджень, використовуючи механізм пакетування Batching. Це здійснюється шляхом вказання максимальної затримки звітування під час реєстрації слухача. Аналогічно, у Fuse Location Provider ви можете скористатися методом getLastLocation, щоб отримати нещодавно кешоване місце знаходження. Використовуйте Set Priority Passive, щоб задати менш енерговитратний механізм оновлення, або скористайтеся пакетуванням, встановивши мінімальний інтервал оновлення. Іноді навіть із найкращими намірами ми все одно приходимо до надмірного використання wake lock. Якщо ваш додаток отримав сповіщення, давайте розглянемо, як це налагодити. Панель Vitals вашого додатка може виглядати приблизно так. Ви побачите попередження, яке повідомляє, що Play виявив надмірне використання wake lock у вашому додатку. Що ж робити далі? Ми розглянемо два сценарії, засновані на реальних прикладах, де розробники стикалися з надмірним використанням wake lock, і поговоримо про інструменти для налагодження таких ситуацій. Перший стосуватиметься простого сценарію, пов'язаного з оновленням погоди. Другий та це складніший сценарій із додатком для здоров'я. У цьому першому сценарії я створив додаток погоди, який періодично оновлює дані про погоду для відображення у віджеті або у форматі сповіщення. Панель надмірного використання часткових wake lock у Vitals додатка виглядатиме приблизно так. Я бачу, що 11,59% усіх сесій вважаються надмірними, що значно перевищує порогове значення у 5%. Якщо я прокручу нижче, я зможу побачити список усіх назв wake lock, які не мають виключень і пов'язані з цим додатком. У цьому сценарії у мене є назва wake lock під назвою Job, ім'я пакета, System, Job Service та пакет AndroidX Work. Раніше у нашій вікторині ми говорили про те, як WorkManager використовує Job Scheduler, який отримує wake lock, що приписується додатку. Це вказує нам на те, що worker створені за допомогою WorkManager, ймовірно, є причиною цієї проблеми. До речі, ми рекомендуємо оновити вашу версію WorkManager до 2.10.0 або вище, що забезпечить більш докладні теги wake lock. Для пристроїв на Android 16 і вище ім'я класу Worker буде включено за замовчуванням. Я вже вручну протестував кілька сценаріїв на своєму пристрої, і зараз я запущу відлагоджувальний екземпляр свого додатку та скористаюся інструментом в Android Studio під назвою Background Task Inspector. Щоб це зробити, мені потрібно виконати наступне. Виберіть у рядку меню View Tool Windows App Inspection. Виберіть вкладку Background Task Inspector. Ви повинні побачити список воркерів, які або завершили виконання, або знаходяться в процесі виконання, або очікують.
Ви можете натиснути на воркер, який хочете дослідити детальніше, щоб побачити повну інформацію про нього. У цьому випадку я бачу, що воркер синхронізації погоди, здається, зазнав невдачі та часто повторював спроби. Я також можу натиснути на графік під Worker Continuation, щоб зрозуміти ланцюжок воркерів і що запустило цей воркер. Воркер може часто повторювати спроби з різних причин. Наприклад, якщо завдання виконується довше 10 хвилин, воно почне перевищувати ліміт часу і буде переплановано для виконання пізніше. Збільшення частоти повторних спроб у цьому конкретному випадку не має сенсу, тому мені потрібно з'ясувати, чому саме відбуваються ці повтори. Для налагодження проблем із надмірно працюючими воркерами в полі я також можу скористатися API getStopReason, доступним у WorkManager 2.9.0, а також у JobScheduler на рівні API 31 і вище. Ось приклад фрагмента коду з використанням WorkManager. Тут я використав Kotlin Flows, щоб записувати причину зупинки для конкретного ідентифікатора запиту на виконання роботи. У моєму прикладі, коли я перевіряю логи для цього воркера, я бачу високий відсоток причин зупинки, пов'язаних із цією причиною. Тайм-аут або перевищення квоти, що означає, що цей конкретний воркер часто зупиняється через вичерпання дозволеного системою часу виконання. Використовуючи цю інформацію, мені вдалося знайти крайовий випадок, який спричиняв надмірну тривалість роботи воркера. Хоча інструменти, які я згадав, корисні для налагодження використання wake clock із воркерами, вони не можуть допомогти у налагодженні вручну утримуваних wake clock або інших wake clock, які утримуються системою. У другому сценарії ми налагоджуємо додаток, який є набагато складнішим. Тут є відстеження місцезнаходження, Bluetooth-комунікація та використання датчиків пристрою. Ось ще одна панель Wake Clock із розподілом назв Wake Clock, які не мають виключень, які пов'язані з додатком. Окрім WorkManager, деякі з найгірших сесій утримання wake lock у цьому сценарії мають назви Health App Sensor Wake Lock, Health App Location Wake Lock та System Foreground Lock. Зверніть увагу, що виключені wake lock, такі як wake lock, пов'язані з аудіо або місцезнаходженням, тут не відображаються. Щоб налагодити саме ці wake lock, ми будемо записувати системне трасування. Системне трасування – це потужний інструмент для налагодження та аналізу продуктивності, який дозволяє розробникам фіксувати детальний запис активності системи за певний період. Системне трасування може охоплювати багато різної інформації. Давайте розглянемо деякі з них. Активність процесора CPU, щоб зрозуміти зміни в ядрах процесора та їх стани, наприклад, перемикання між виконанням і станом очікування. Активність потоків, що може допомогти вам зрозуміти багатопоточність у вашому додатку.
Мережева активність, щоб зрозуміти, коли мережеві пакети надсилаються та отримуються. Це може суттєво впливати на розряд батареї, а також на показники, пов'язані з батареєю, такі як тривалість виконання завдань і використання таймера пробудження. Існує багато різних способів захоплення системного трасування. Наприклад, за допомогою інструмента командного рядка System Trace, профайлера CPU в Android Studio або інтерфейсу Perfetto UI. Ви також можете записати системне трасування безпосередньо з параметрів розробника на вашому пристрої. Яке б рішення ви не обрали, переконайтеся, що ви збираєте категорію Power A-Trace, щоб мати змогу переглядати треки стану пристрою. У Perfetto Record Trace UI вам потрібно буде увімкнути категорію Power Power Manager A-Trace. У цьому конкретному випадку я вже зібрав системне трасування, використовуючи цей додаток для здоров'я протягом приблизно 10 хвилин використання, і зараз відкрию трасування за допомогою Perfetto UI. Perfetto – це платформа для продуктивності, інструментування та аналізу. Вона допомагає розробникам візуалізувати, як їхній додаток та інші процеси поводяться. Коли я відкриваю своє записане трасування, на екрані відображається безліч інформації. Не хвилюйтеся, хоча багато з цієї інформації надзвичайно цікава, у цій розмові я зосереджуся лише на кількох треках під групою «Стан пристрою». Я закріплю треки стану екрана, щоб зрозуміти, чи екран увімкнений чи вимкнений, Top App, щоб дізнатися, який додаток видно, а також довгі wake locks, щоб побачити блокування пробудження тривалістю більше кількох секунд. Також, якщо я хочу налагоджувати заплановані завдання за допомогою WorkManager або Job Scheduler, я можу закріпити трек Jobs. Якщо подивитися праворуч від цих рядків, ви побачите купу кольорових блоків із часом, операції з обмеженням у часі. Кожна з них вказує назву події та коли ця подія почалася і закінчилася. У Perfetto це називається зрізом Slice. Я можу переміщатися по трасі за допомогою клавіш WASD або миші, щоб збільшити певну позначку часу. Звужуючи увагу на трек довгих wake locks, видно, що як сенсор wake lock додатку Health, так і Location wake lock додатку Health працюють вже тривалий час. Як вже згадувалося раніше у виступі, коли я отримую точки даних про місце знаходження, короткочасний wake lock утримується на момент отримання. Замість цього я можу зберігати точки даних про місцезнаходження для обробки пізніше, щоб уникнути тривалого утримання wake lock протягом усього часу очікування оновлень місцезнаходження. Wake lock сенсора утримується, коли додаток збирає дані з високочастотного сенсора, наприклад, під час вибірки даних акселерометра.
Замість того, щоб утримувати wake lock протягом усього часу збору даних із сенсора, я можу утримувати wake lock короткими імпульсами та використовувати API пакетної обробки сенсорних даних, щоб збирати дані з сенсорів із довшими інтервалами пробудження. Завдяки впровадженню цих нових оптимізацій я значно покращив використання wake lock у своєму додатку. Ось як виглядає системний трейс мого додатку з цими оптимізаціями. Ми бачимо значно менше блоків wake lock. Хоча використання інтерфейсу Perfetto корисне для візуалізації інформації про wake lock, це не масштабовано, якщо я зібрав багато трейсів. Тому я покажу вам функцію в Perfetto, яка дозволяє виконувати SQL-запити, щоб швидше знаходити проблемні місця. Щоб знайти всі wake lock, відсортовані за тривалістю, я виконую ось такий SQL-запит. Спочатку вибираю назву зрізу та його тривалість, конвертуючи з наносекунд у мілісекунди. Потім приєднайтеся до трек на ідентифікаторі треку та виберіть назву треку. Ми будемо фільтрувати лише за wake locks з треку під назвою Wake Locks. Зрештою, ми відсортуємо за тривалістю. Тепер я можу повернутися до свого Perfetto Trace, натиснути на вкладку «Запит» і скопіювати та вставити цей SQL-запит, щоб визначити найдовшу тривалість. Блокування після пробудження. Найчастіші назви wake lock ів тут – це ті, які мені варто дослідити далі. У мене є ще один інструмент, про який я хочу розповісти. Ви могли помітити, що багато інструментів, які я тут запропонував, призначені для налагодження під час ручного використання додатка. Що робити, якщо я хочу налагодити особливо важку для відтворення проблему у продакшені? Ось тут і з'являється Profiling Manager, новий платформний API, представлений у SDK 35. Profiling Manager – це програмний API, який надає розробникам більше контролю, дозволяючи їм задавати початок і кінець збору профілю. Він має можливість записувати кілька типів профілів, але в цьому відео ми зосередимося лише на типі System Trace. Це не буде профілювати кожну сесію користувача. Система додасть додаткове обмеження частоти, щоб забезпечити, що продуктивність пристрою не постраждає під час збору профілю. Щоб ініціювати запис профілю, спочатку мені потрібно імпортувати бібліотеку Android X Tracing та Core бібліотеку. Потім я визначаю слухача-споживача, щоб відстежувати завершення отримання результату профілювання. Після того, як результат буде отримано і не виникне помилок, профіль буде збережено локально на пристрої, а результат профілювання надасть шлях до нього, тобто де саме зберігається файл. Після цього я можу вибрати, чи завантажувати результат профілювання на сервер для додаткового аналізу, або визначити набір умов, за яких слід завантажувати результат профілю.
Тепер давайте запустимо профілювання. Я рекомендую викликати цей тригер там, де ви очікуєте інтенсивне використання wake lock, наприклад, безпосередньо перед отриманням ручного wake lock. Викличте запит профілю та використайте Pattern Builder для створення запиту на системний трейс. Встановіть розмір буфера, максимальну тривалість профілю, політику заповнення, ідентифікуючий тег та сигнал скасування. Також потрібно буде надати executor, тобто потік, на якому має виконуватися робота. Щоб зупинити профілювання, потрібно викликати Cancellation Signal Cancel. Коли ви локально використовуєте Profiling Manager, можуть стати в пригоді ці налагоджувальні ADB команди. Одна команда вимикає обмежувач частоти та збирає кожен профіль, а інша команда дозволяє створювати нефільтровані файли, що містять системну інформацію. Профіль зберігатиметься у директорії файлів вашого додатка. Під час локального налагодження ви можете вибрати витяг цього трейсу за допомогою ADB команди. Коли я відкриваю трейс, зібраний за допомогою Profiling Manager у Perfetto, трейс виглядатиме подібно до того, який я раніше записував вручну. Однак слід врахувати, що цей трейс є відредагованим і він не міститиме інформації про інші процеси, які не створені додатком, включаючи системні процеси. У відредагованих версіях трейсу будуть видимі лише ті wake lock и, які додаток утримує вручну. Ви можете дізнатися, як почати користуватися Profiling Manager, скориставшись нашою нещодавно опублікованою документацією. На цьому завершується ця доповідь про те, як оптимізувати споживання батареї вашим додатком за допомогою метрики Vitals Wake Lock. Ми дізналися про нову метрику надмірного часткового wake lock і про те, як використовувати найкращі практики, зокрема, розглядати альтернативні рішення, правильно називати wake lock, завжди його відпускати та зменшувати частоту періодичних пробуджень. Ми також ознайомилися з низкою інструментів для налагодження використання wake lock, зокрема з інспектором фонових завдань у Android Studio, збором System Trace, інтерфейсом Perfetto UI, SQL-аналізом і збором даних у полі за допомогою Profiling Manager. На цьому в мене все. Перегляньте опис відео, щоб знайти посилання на всі ресурси, про які я згадував. Дякую за перегляд.